Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Orbea Onna 10. Велосипед на 29 колесах на алюмінієвій рамі. Так виглядає. Є різні забарвлення. Зараз ви бачите чорний, є ще теракотовий та синій. Другі забарвлення зможете подивитися на сайті. В рамі застосовані такі технології, як гідроформінг та батінг. Також троси заховані всередину рами. Так виглядає рама. Сюди можна встановити багажник, фляготримач та насос. Нижнє перо проклеєно спеціальною плівкою, щоб не било ланцюгом. Рульовий винос у велосипеда алюмінієвий на 4 болти. Кермо також алюмінієве, шириною 72 см. Також на кермі ми бачимо гальмівні ручки Shimano MT-201 та перемикач Shimano Deore на 11 швидкостей. Так виглядають гріпси, гумові з зажимами. Вилка стоїть RockShox Judy Silver. Вона має хід 100 мм. Також має гідравлічний локаут та повітряну пружину. Тобто це повітряна вилка. Ноги анодовані чорним. Так виглядає покришки. Тут кенда шириною 2,35 з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода і втулка Shimano на ексцентриках з кріпленням ротором центр лок, розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм. Так виглядають гальма МТ-201, гідравліка Shimano. Ведуча пара на одну зірку. Кількість зубів на зірці 32. Каретка холотеч на виносних підшипниках промислових. Задній перемикач Shimano Deore 5000 серії Shadow Plus. Задня касета на 11 зірок. Кількість зубів 11 на маленькій і 51 на великої. Задня втулка Shimano. І так виглядають задні гальма. Сидіння. Тут Selle Royal. Дуже гарної якості, більш спортивної направленості.
Так виглядає велосипед. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, також там зможете подивитися інші забарвлення та його ціну. Вам дякую, що подивились. Всім вдалих покупок і до скорих зустрічей.